Доброго ранку, мої любі малята! Я пропоную вам послухати віршик, який називається «Щедре літо». Літня спека, грози, грім. Літо, ти прекрасна всім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Там тече срібляста річка, ой і тепла ж в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати, пірнати. Ну що, малята, сподобався вам віршик? А я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!